Якщо у серпні десяток яєць коштував близько тридцяти гривень, у вересні біля сорока, то у жовтні їх вартість становить понад п'ятдесят гривень, а іноді цінник перевалює за сімдесят. Любов Вадимівна не встигла і оком змигнути, як ціна на найзатребуваніший харчовий продукт яйця стала нечувано високою. Ще кілька місяців тому жінка купувала два десятки по тридцять п'ять гривень кожен, а зараз треба віддати добрих шістдесят гривень за десяток фермерських. Проте Любов Вадимівна каже, хоча така вартість б'є по кишені, все одно від важливого продукту відмовлятись не буде.
Я останній раз брала, були по тридцять п'ять, а це ось другий раз беру, то вже золоті яйця. По два десятка як купляла, так і куплятиму. На більше в мене грошей не хватить. Пиріжки печу, млинці печу. Як онуки приїжджають, то й печу.
Продавці на ринках кажуть, попит через такі ціни став значно меншим. Наразі на прилавках є два сорти яєць – київських відбірні «Золотий птах» по п'ятдесят дев'ять гривень за десяток та кам'янські фермерські великі по шістдесят гривень та малі по п'ятдесят сім.
Беруть понемножку, по десятку. Раніше брали лотками, сейчас по десятку, по двадцять. Золотий птах, домашні яйця. Ми не знаємо толком, ну, обіцяють, що дорожають.
Якщо брати загальну статистику з початку року, то до повномасштабного вторгнення десяток яєць коштував тридцять п'ять гривень. Вже влітку ціна знизилась до тридцяти. У вересні ж цього року середня вартість десятка яєць становила сорок гривень, а вже у жовтні підскочила до шістдесяти. Фахівці пояснюють, таке здорожчання одного із найважливіших продуктів пов'язане з декількома вагомими причинами, зокрема війна та інфляція в країні.
Це військові дії, оскільки значна частина виробничих потужностей наших підприємств зараз перебуває на тимчасово окупованій території або в прифронтовій зоні, де вони не можуть повноцінно здійснювати виробництво цього продукту. Це перше. Друга причина, на мій погляд, це є збільшення собівартості виробництва через збільшення цін на такі статті собівартості, як корми, ветеринарні препарати, паливно-мастильні матеріали, електроенергія та інші.
За словами експертів, до кінця року цінник на десяток яєць становитиме понад сімдесят гривень. Через це зростатиме вартість і на інші продукти харчування, у склад яких входять яйця. Цей продукт птахівництва може потягнути за собою хлібобулочні вироби та кондитерку. Ціна на них може підвищитися до десяти відсотків. На жаль, аби компенсувати на вітчизняному ринку нестачу яєць, неможливо використати імпортні продукти, бо вибудувати логістичні шляхи наразі важко через ту ж війну. Проте, за прогнозами Мінагрополітики, ціна яєць має дещо стабілізуватися у найближчому майбутньому. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Сергій Філоненко, Перший міський.